Зелені млинці. Нам знадобиться пів склянки борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, сто грамів свіжого щавлю, яйце, сіль, оливкова олія. Рвемо щавель руками і кладемо в чашу блендера. Вливаємо туди половину нашого молока. Солимо і додаємо туди яйце. Перебиваємо все разом. Додаємо муку і молоко, яке залишилося. Перебиваємо далі. На розігріту пательню з олією додаємо наше тісто порціями. Смажимо наші млинчики з обох сторін. Складаємо їх конвертиками. Ви можете обрати для них будь-яку начинку за бажанням. Смачного!